Такі гарні і яскраві м'ясні страви стануть справжньою окрасою святкового столу. І перша страва – це курячий рулет. Готувала я цей рулет із курячої гомілки і стегна. Він дуже гарно нарізається, але для цього треба, щоб він був охолодженим. З курячого стегна з гомілкою вирізаємо кістку. Для цього спочатку робимо розріз над суглобом і обережно від'єднуємо кістку від м'яса. Це робиться досить легко і швидко. І через пару хвилин м'ясо з шкіркою готове для рулету. Обережно його відбиваємо, солимо, перчимо, приправляємо чесничком. Опис приготування всіх страв, а також перелік складників ви знайдете під відео. Можливо, якоюсь стравою ви зацікавитесь. Моркву натираємо на дрібній терці і викладаємо на приправлене м'ясо. Випікати рулет я вирішила за допомогою рукава для випікання. Насіння льону і кунжуту гарно його прикрасять і додадуть приємного смаку. Замотую рулет тісненько в рукав для запікання. Рулет я вирішила випікати в металевій мисці і налила на дно її трошки води. І ось така краса вийшла. А до будь-яких м'ясних страв обов'язково треба зробити салатик. Адже салати мають на меті розпалити апетит перед найбільшою смакотою. А наступна страва – яйця по-шотландськи. Такі апетитні м'ясні котлетки з вареним перепелиним яйцем всередині гідні святкового столу. В них надзвичайно смачна і хрумка скоринка. Перепелині яйця корисні, вони перевершують курячі за кількістю білка та вітаміну бе дванадцять. В рецепті цієї страви є вівсяні пластівці, вони також корисні. Для приготування яєць по-шотландськи візьмемо свіжий м'ясний фарш, навпіл яловичина і свинина. Також підготуємо цибулю, чесник, сіль, спеції, зелень і олію. Вівсяні пластівці перемелимо в блендері до стану борошна. Вівсяне борошно будемо додавати у фарш, а також використовувати для паніровки котлет.
До фаршу додаємо червону паприку, дрібно нарізану цибулю, перемелені вівсяні пластівці, також дрібно нарізану зелень і перемелений чорний гіркий перець. Додаємо куряче яйце, солимо і все ретельно перемішуємо. Перелік інгредієнтів, а також детальний опис приготування ви знайдете під відео. Щоб страва з м'ясного фаршу була соковитіше, при приготуванні його треба відбити. Перепелині яйця заливаємо холодною водою і варимо близько трьох хвилин з моменту закипання. Потім заливаємо їх холодною водою і чистимо від шкарлупи. Фарш беремо в руку, спочатку формуємо кульку, потім розплющимо в коржик і всередину кладемо перепелине яйце. І потім формуємо котлетку. Куряче яйце злегка збиваємо виделкою, солимо і перчимо його. В якості панірувальних сухарів у нас будуть перемелені вівсяні пластівці. Вони дають чудову хрумку скоринку. Паніруємо в них котлету, потім макаємо в яйце і знову паніруємо в перемелених в борошно вівсяних пластівцях. Смажимо котлети в каструлі з подвійним дном, достатньо наливаючи туди олії і гарно розігріваючи її. Смажимо до готовності з усіх боків близько семи-восьми хвилин. Потім котлети перекладаємо на паперовий рушник, щоб прибрати зайвий жир. Яйця по-шотландськи у нас готові. Ефектна на вигляд і дуже смачна страва. Яйця по-шотландськи, а також варіації цього рецепта можна зустріти в кухнях багатьох країн світу. Але особливість даного рецепта в тому, що в них дуже хрумка скоринка завдяки обсмаженню в борошні з вівсяних пластівців. Надіюсь, що цей рецепт був вам корисний. Тож готуйте, хай вам все вдається!